Розпочати Костенківські читання, нам потрібно представити високоповажне журі нашого заходу. Президент Східноєвропейського університету імені Рауфа Аблязова, Аблязова Наталія Рауфівна. Ректор Східноєвропейського університету імені Рауфа Аблязова Чудаєва Ія Борисівна. Проректор з навчально-організаційної роботи Східноєвропейського університету імені Рауфа Аблязова Сиволап Юлія Юріївна. Директор фахового коледжу Східноєвропейського університету імені Рауфа Аблязова Шарапа Іван Дмитрович. Завідувач кафедри теорії і практики перекладу та іноземних мов Купрікова Світлана Вікторівна.
Отже, розпочинаємо. Ліна Костенко написала вірш "Крила" в 1958 році, перебуваючи в Польщі. Вірш увійшов до збірки "Мандри серця". Це глибоко філософський твір, який розмірковує про людську природу та силу духу. Поетеса проводить паралель між птахами, для яких політ є природною здатністю, і людиною, котра не може фізично літати, але має крила духовного і морального характеру. Ці крила символізують внутрішню силу людини, яка допомагає їй підніматися над земними проблемами і прагнути до вищих ідеалів – свободи, кохання, мрії, творчості. Вірш "Крила" українською мовою читає студентка групи КМН-31 Авраменко Анжеліка.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевне, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесності й довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання.
Вірш "Крила" англійською мовою читає студент групи ПР-41 Гриценко Едуард.
Who hangs the wings does need the ground. When the land is mist, he'll fly around.
When you don't know how silence can be broken, for someone else has said all you might say. These words were once pronounced in tears or pain. There was the dawn, yet also the cessation. Billions of men and words, like drops of rain. For the first time now, they are your creation. Both beauty and ill will have had their fame. There have been wits and rude spins or so, but poetry will never be the same. It will forever touch the human soul.
Містом. У поезії "Пісенька з варіаціями" вона говорить: "І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це по суті старт". Вірш читає студентка групи Ю-21 Чорна Юлія.
І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це по суті старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай не він свою одвічну дерть, застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. А треба жити.
Вже почалось, мабуть, майбутнє. Оце лабо вже почалось. Не забувайте незабутнє, воно вже ім'ям взялось. І не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрбі, не проміняйте неповторне на 100 ерзаців у собі. Минають фронди і жиронди, минає славне і гучне, шукайте посмішку Джоконди, вона ніколи не мине. Любіть травинку і тваринку, і сонце завтрашнього дня.
Вірш "Очима ти сказав мені люблю" читає студентка групи КНМ-31 Авраменко Анжеліка.
Очима ти сказав мені люблю. Душа складала свій тяжкий екзамен. Мов тихий дзвін гірського кришталю, несказане лишилось несказанним. Життя йшло, минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним. Багато слів написано пером, несказане лишилось несказанним. Світали ночі, вечоріли дні, не раз хитнула доля терезами. Слова, як сонце, сходили в мені, несказане лишилось несказанним.
Моя любове, я перед тобою, бери мене в свої блаженні сни, лиш не зроби слухняною рабою, не ошукай і крил не обітни, не допусти, щоб світ зійшовся клином, і не присни, для чого я живу. Даруй мені над шляхом тополиним важкого сонця древню булаву. Не дай мені за стремена, та що поробиш тільки до воріт. А там, а там жорстокий клекіт бою і дзвін мечів до третьої весни. Моя любове, я перед тобою, бери мене в свої блаженні сни.
My love, I'm in front of you. Take me into your blissfully happy dreams. Only not sure to turn me into obedient slave. Don't deceive me and don't cut my wings. Do not be only pebble on the beach for me, and don't bang down what I live for.
Цей ліс живий, у нього добрі очі, шумлять вітри у нього в голові, старезні пні, кошлаті поторочі, літопис тиші пишуть у траві. Дубовий Нестор дивиться крізь пальці на білі вальси радісних беріз, і сонний гриб смарагдовій куфайці дощу напився і за день підріс, багряне сонце сутінок.
Перекладено англійською, польською, естонською, італійською, німецькою, словацькою, французькою та іншими мовами. Сьогодні ми вже чули, як звучать деякі вірші у виконанні наших студентів англійською мовою. Пропонуємо послухати ще низку віршів.
Shall tell you the thought I bear in my mind at my secret death. I will remain in your heart forever, for today and tomorrow. Yes? Time shall pass, leaving hundreds of memories, lands, impressions, the people we meet. You will remain in my heart forever, for today and tomorrow, indeed. What is that? The peculiar theorem you have made me learn it by heart. For today, for tomorrow, forever, you'll be special to me, no doubt.
A flat blade shape is swiftly falling down, the shadow of a white ascending pigeon. A meeting place for birds, the overhang that crowns the sober lines of the cathedral. A colorful medley of streets and crowns and ancient doors with their sloping shoulders.
The doves are playing hard about the town.
Слово для оголошення та нагородження переможців у Костенківських читаннях надається ректору Східноєвропейського університету імені Рауфа Аблязова Чудаєвій Іллі Борисівні.
Шановні студенти, дякую за цей приємний сьогодні день і таке свято. Дякую Ліні Костенко, що пише такі гарні вірші. І ми сьогодні хочемо вас привітати грамотами.
За перше місце в номінації "Поетична душа конкурсу" нагороджується студентка другого курсу коледжу Анжеліка Авраменко. За перше місце в номінації "Класика, що ожила" нагороджується студентка першого курсу коледжу Тетяна Кутицька.
За перше місце в номінації "Найпроникливіше читання" в конкурсі читців зайняла студентка першого курсу коледжу Тетяна Патратій. За перше місце в номінації "Голос, що торкає серця" нагороджується студентка третього курсу університету Юлія Чорна.
І Артем Яцула.
За перше місце в номінації "Оригінальне прочитання поезії" грамотою нагороджується студент першого курсу коледжу Назар Славич. За друге місце в номінації "Оригінальне читання поезії" нагороджується студент першого курсу коледжу Артем Яцола. За перше місце в номінації "За сміливість виконання" нагороджуються студентки першого курсу коледжу Гриненко Даша та Анна Кузьменко. За перше місце в номінації "Сучасне читання поезії" нагороджується студентка другого курсу університету Поліна Пикало. За друге місце в номінації "Сучасне читання поезії" нагороджується студентка другого курсу університету Єлизавета Дригайло.
За третє місце в номінації "Сучасне читання поезії" нагороджується студент першого курсу університету Едуард Гриценко. Ну і, звичайно, хочемо запросити на вручення грамоти за перше місце в номінації "Чарівниця мікрофону" студентка другого курсу коледжу Мельник Ірина. За перше місце в номінації "Чарівник мікрофону" нагороджується студент другого курсу коледжу Іван Дердуга.
Наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле мить свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито.